Всім привіт, дорогоцінні, всім мирного, благословенного дня. Хочу вам зачитати Святе Євангелія, це від Івана, двадцять перша глава. Коли посідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи, люб, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» То відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягня моє». Каже йому знову друге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» То відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Кажу йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Тут розповідається, що коли Ісус Христос питається Петра, чи він його любить, він каже: «Так, Господи, я люблю». Але Ісус каже: «Ну то паси вівці мені мої, то ягня паси мої». То потім третій раз теж каже: «Ну то паси вівці мені, ти мені не говориш, що ти мене тут любиш, а йди паси мої вівці». А пасти вівці – це йти спасати людей, це забирати е, людей від лапи сатани, це йти і строїти помісні церкви, духовні церкви, це народжувати, хрестити людей Отця і Сина і Духа Святого. І це до кожного із нас це теж стосується. Я можу говорити, що я люблю Бога, я можу говорити багато чого, але є мої плоди будуть показувати, чи я люблю Бога, чи я пасу вівці Ісуса Христа. Тому що чітко Ісус каже, якщо ти любиш мене, то йди спасай вівці. Також Ісус каже у слові своєму, якщо ти не зі мною не збираєш, то ти йдеш проти мене, ти розкидаєш. І тому дуже гарно себе можна провірити по Словам Божим, на якій я стороні, бо тому що я можу говорити, що я люблю Бога, але в мене сварки, чварки, крики, погані слова, злість, агресія на, на там, дитину, на чоловіка, непрощення, ну, алкоголізм, куріння, ну і так далі. Ну, дуже багато можна це перечислювати. І то, ну, я не можу пасти вівців, Бог не може мені е, довірити своїх вівців, щоб я пасла. І Бог тільки довіряє тим, які чисті серцем. Чому іменно чистим серцем люди бачать Бога? Тому що вони каються, вони сокрушають. От фарисеї, вони не каялися, вони не визнавали своїх провин. Тому Ісус сказав на них гроби украшені, що ви сатаністи, що ваш батько диявол. І так само і кожен із нас зараз це стосується. Якщо я не каюся, не сокрушаюся, не визнаю свої провини, не йду до світла, до Слова Божого, бо каже Господь, що люди так полюбили темну, що не йдуть до світла освічувати свій розум, бо так люди говорять, я же ж не вбив, люди дивляться на ті задні, е, такі послідні е, заповіді. Я не вбив, я то не зробив, я не вкрав і так далі. Але там гордість, але там Противлення, непослушання Слову Божому. А Бог каже, що непослушання – це чаклунство. Також там ще згадала непокірність. Непокірність – це ідолопоклонство. Ну, тобто Господь, а ми, коли кричимо на свою дитину, злимось на чоловіка, там на начальника чи там на знайомих, це теж це не є непокірність Слову Божому, і ми таким чином є ідолопоклонниками. І тому, щоб пасти вівці Ісуса Христа, моє серце має бути чисте. Мені треба каятися, мені треба постійно перебувати в откровеннях, перебувати постійно в Слові Божому. Тому я маю спасати людей. Кожного із нас зараз е, місія на землі – це бути Божою дитиною. Це спасати людей. І Господь, ну, ми ж тут на землі, ну, що ми можемо дати такому могутньому Богу в цьому світі? Що ми можемо дати, якщо ми такі, як, знаєте, де ми подивитися, то такі маленькі комашечки, букашечки, що нас їх навіть, навіть не побачиш з висоти. І то що ми можемо такому всьому могутньому дати? Якісь яблука принести, посвятити Богу треба, якусь свічку йти поставити, якусь там кубаску принести, чи пасочку, яйця на, на Великдень. Ну, Богу це потрібно. Бог каже, ні. Бог чітко сказав до першої книги Царства до Самуїла, я не хочу е, жиру ягнят, я не хочу цих всіх ваших жертвоприношень, я хочу тільки послушання і покірність Слова Божому. І тому Господь потребує кожного з нас це послухати, дослухатися до Його Слова Божого, бути покірним Його Словом Божому, бути покірним Ісусу Христу, покірним крові Ісуса Христа, послушанні крові Ісуса Христа. Тому що Бог іменно смирених використовує, і смирені отримують благодать, горді не отримують благодать. І тому що коли ми горді, пихаті, маємо свою думку, Бог не може нас використати. І Бог сам нас противиться, коли ми такі перебуваємо. Тому чітко Ісус показує Петрові, якщо ти мене любиш, йди паси мої вівці. Якщо я люблю Бога, я маю йти паси вівці Його Господа. Це, якщо в мене, я не маю часу служити Богу, в мене немає часу вивчати Слово Боже, мені не потрібна церква, мені не потрібен пастир, ну, то я не пасу вівці Ісуса Христа. Я пасу себе, себе, свою душу, бо цей світ вчить. Живи для себе, не відказуй собі ні в чому, живи, бо живеш один раз. Але, каже Слово Боже, ну, бездумний, ну, цієї ночі прийду і заберу тебе. І кому це, це все, що ти придбав, останеш? Ти ж зі собою нічого не забереш. Ми як прийшли голими, так і підемо голими. Все, ми не можемо забрати. Тому нам, е, знаєте, як люди, люди більше дивляться е, на заповіді. Я не вбив, я того не зробив, я цього не зробив, але я вже казала, гордість проти, проти Слова Божого, ідолопоклонство, чаклунство і так далі. Ну, Люди забувають ці найперші, найперші заповіді. Люди настільки вже поглинули ідолопоклонство в цьому світі, що вони навіть не бачать, кому вони поклоняються в цьому світі. Хтось Марії поклоняється, я колись теж це робила, навіть не знала. Але пише в книзі Еклезіаста, що мертві не знають, що робиться під сонцем. Тобто та, що людина померла, вона нічого не знає, що тут робиться під сонцем. Бог прямо говорить, але ми ж наділи ці рожеві окуляри, вуха затички, і ми не чуємо, що Божі люди проповідують і говорять. І тому прокляття, тому і війни, тому і катастрофи, тому і таке, що зараз у світі відбувається, тому що ми поклоняємося сатані. Ми дали йому зелену. Кожен із нас в своєму житті, я теж давала. Я теж давала, тому що я не розуміла, тому що не вивчала Слово Боже, не була в церкві Ісуса Христа. Тому, дорогі, можливо, у когось немає можливості вивчати Слово Боже, немає церкви, пишіть мені повідомлення або під цим коментарем, і я зразу від, з радістю відповім. І також можете дивитися проповіді наших пасторів, докторів теології Салтаненко, яких я слухаю на каналі Ютуба. Там дуже багато проповідів, там дуже багато відповідей на питання в своєму житті можна знайти, як правильно я вже говорила, будувати стосунки, чому я в прокляті, чому я війна, чому хвороба, чому я страдаю і так далі. Що нас чекає далі, як підготуватися до вічності з Богом. І на всі питання відповіді. Іменно наші пастирі формулюють ці відео на будові Слова Божого. Всім благ!